А для них це смерть, українське слово, українська пісня. Для них це смерть. Вони ж не хочуть, із-за цього вони і хочуть знищити українську націю. Не вийде.
Близькі та рідні, на жаль, підтверджують смерть Степана Гіги. Сьогодні наше серце зупинилося разом із серцем Степана Гіги. Пішов з життя великий артист, людина з неймовірною душею, чиї пісні стали частиною історії та пам'яті для мільйонів. Сьогодні ми пригадаємо останні слова Степана Петровича до українців.
Хочу побажати всім вам витримки. Україна має дух, той бойовий дух, той, який потрібний сьогодні для захисту нашої держави. Я хочу побажати всім нам, щоб ми вистояли, щоб ми витримали ту навалу, ту орду, бо це є орда, це історично. І хочу побажати всім нам, щоб ми прийшли до перемоги. І це буде дуже швидко, це буде дуже скоро. І ми з вами заспіваємо і в Криму, і на Донбасі, і в Лисичанську, який знищили, і в Миколаєві. Ми будемо з вами співати. А їх буде отак во крутити, тому що ми є українці. Я вас люблю, я вас ціную, я вас поважаю, і я дорожу вами, тому що ми є велика нація.
Роки мої прожиті, пережиті. Сьогодні вшановуємо пам'ять великого артиста, який залишив після себе десятки суперхітів, які залишаться у музичній скарбниці України. Далі ви почуєте про останні роки життя Степана Гіги, боротьбу з хворобою та чим або ким жив Степан Гіга.
Я вам казав, і я над ними як ангел-охоронець, і буду завжди, доки зможу це робити.
Ставте ваші вподобання, підписуйтесь на YouTube канал Rostyslove Production і включайте дзвінок. Сьогодні рідні пишуть, висловлюємо щиру подяку всім прихильникам за вашу любов, підтримку і теплі слова, які ви дарували Степану Петровичу впродовж багатьох років. Ваша любов була для нього безмежно важливою.
Тому їду, щоб підняти дух, щоб підняти український дух, так само, як і багато моїх колег.
В останні роки життя Степан Петрович дуже багато гастролював і збирав аншлаги. Після повномасштабного вторгнення його музика звучала ще гучніше. На його концерти приходила молодь і старше покоління.
На молодь вони люблять своє, хочуть чути своє. Я на протязі багатьох років завжди розказував, що коли мені трошечки вигинали руки, та ти співай на російській мові, там, щоб ми тебе могли там, на тій стороні України. А я кажу, як це там? Так люди хочуть чути те, що я роблю на своїй мові. Я народився для того тут, на цю землю, щоб я на своїй мові робив те, що я вмію робити, що мені дав Бог. І я повинен залишити після себе на цій землі, у своїй державі, щось, якийсь доробок. Тобто, щоб Нащадки наші, діти, молоді, ті, що приходять на концерти, ті, що народяться, щоб вони мали що заспівати, щоб вони гордилися за свою державу, за мистецтво своєї держави, щоб вони знали, що у нас є своє мистецтво, а не москальське, яке нам грузили, яке нам насаджували. Це мене тішить, і я дякую Богу, що наша молодь свідома, наша молодь зовсім інакша, не та молодь, яка була мого покоління. Це класно.
Також Гіга в інтерв'ю пригадував, як жив і творив під час Радянського Союзу. Він завжди йшов проти системи, адже для нього українська мова та українське слово було надважливим.
Тоді мене, коротше, і по голові били, як тільки хочеш, чому я не співаю пісні про БАМ, про комсомол, про партію, а то так повинно бути. Всі солісти філармонії, це всі були члени партії комуністичної, вони мали всі привілегії. А такі, як я, ми не мали ніяких привілегій, мали тільки одне, що нас пресували, бо ми не робимо те, що потрібно партії комуністичній. Я не був ніколи членом партії, і мене, словом, зато я і дістав.
Артист пишався і тішився, що в 91-му Україна здобула незалежність. Після початку війни на Донбасі Степан Гіга разом із сім'єю підтримували Збройні Сили України.
Це не секрет, це на кожній афіші пише, що частина коштів, яка буде виручена з концерту, підуть на потреби української армії, скажімо так.
Так. Так.
От розкажіть детальніше про ваші ці волонтерські, скажімо, кроки.
Дивіться, ми по мірі можливості робимо волонтерські справи, тому і от недавно, буквально того тижня, Вітька зараз розкаже, в них відбувся перший свій концерт сольний брат і сестра Степана у Франківську. Якраз вони отримали волонтерські нагороди, тому що ми не відмовляємося ні від чого. Ми в госпіталь поїхати, ми співаємо, туди поїхати, ми співаємо, на полігон ми співаємо, тому що якщо ми, я вже казав, якщо не можу я по віку своєму взяти зброю в руки, але в мене є зброя в руках. І в мене є сильна зброя, зброя слова, пісня – це є моя зброя. І той деколи і труситься, і розсипається від того, бо вони дуже люблять українську пісню, так, ми знаємо, правда? І для них, щоб вони почули українську пісню, для них це може гірше, як коли в них стріляють. Стосовно того, що відчисляються гроші на військо, цим займається, власне, людина, яка займається організацією концертів, Василь Вагилевич, від нього обов'язково візьміть інтерв'ю, я вам все розкажу, тому дійсно після кожного концерту він і звітується на сцені і розказує, що частина зароблених наших грошей, так, є розходи свої, і все, де йде на якісь потреби військові. Хлопці, сьогодні ми для вас відправляємо наступну партію дронів. Ми не зупиняємося, ми працюємо для вас, працюємо заради нашої великої перемоги.
Сьогодні отримали дуже багато класних речей, а особливо це FPV-дрони. Та вперше ми сьогодні маємо справу з оптоволоконними дронами. Ми вам щиро дякуємо за те, що ви відвідуєте концерти народного артиста Степана Гіги.
Та його команди.
Ми будемо підтримувати вас постійно. І саме головне, бережіть себе.
Степан Гіга дбав за своїх дітей. В нього було два шлюби. Квітослава народилася у першому шлюбу, а Степан Гіга молодший у другому. Понад усе Степан Петрович піклувався про доньку, сина, а також онука Даніеля.
Я надзвичайно люблю. У мене обов'язково раз на тиждень повинен бути батьківський день. Тобто я збираю Квітку, Степана, там, Даньку, всю сім'ю збираємо, ми йдемо собі десь собі пообідаємо, обов'язково, чи вдома, чи десь кудись, чи на природу ми входимо. Для мене діти – це найголовніше в житті. Я вже...
Хотіли би щось змінити у своєму житті?
Ні.
Якби? Ні, зовсім.
Зовсім.
Ви нічого не жалієте?
Нічого б я не зміняв в житті, і це неправильно. Ну, можливо, би хтось хотів змінити своє життя, у когось там десь за спиною якісь там невдачі чи ще щось. Але навіть ті, які були невдачі, ці, я думаю, що без них теж життя би було інакше, могло би повернутися.
Обоє дітей Степана Гіги обрали творчу кар'єру, онук теж вирішив стати музикантом.
Мої Квітослава, Стіві Джей, Даніель. Тобто для нас, ну, це робота, але це і свято. Тому що сьогодні в цей важкий час не дуже просто робити концерти, але у нас є ціль. У нас є ціль, ми збираємо кошти. Окрім того, що у нас серйозні розходи, там техніка, звук, світло, оренди, але ми збираємо кошти на 120, для 128-ї гірсько-штурмової бригади нашої. Хочемо купити принаймні хоча б 4 машини.
Степан Петрович намагався використати свій час на максимум. 19 листопада співак потрапляє до лікарні. Попередньо повідомлялося, причиною госпіталізації стала вірусна інфекція, яка дала серйозні ускладнення на тлі цукрового діабету. Лікарі боролися за життя артиста декілька тижнів. Через погіршення стану медики були змушені провести складну операцію з ампутації ноги. Однак врятувати життя виконавця не вдалося.
Тож філософія кохання і природа. Природа кохає, природа живе, природа вмирає, так само і людина. Знаєш, що я тобі хочу сказати ще? Я би дуже хотів, щоб всі артисти, які є у нас в Україні, молоді, не молоді, всі, які є діючі на сцені артисти, щоб ми були всі дружні, щоб один одного підтримували.
Угу.
Це, мабуть, найголовніше, тому що це є наша велика сила. Ми є українці, єдність – це саме, саме велике.
100%. Єдність.
Щоб кожен один до одного приходили на концерти, порадувалися за один за одного, щось підказали, щось допомогли один одному. Це дуже важливо. Нам і так роблять розбрат цей. У нас і так є купа проблем.
100% я з вами погоджуюсь.
Тому, народ, давайте жити, працювати, творити разом.
Разом в нашій країні і вперед, вперед до миру.
Так. Так.
Дякую, слава Україні. З вами був Степан Гіга і Барик.
Героям слава!
Друзі мої, я п'ю цей келих до дна. Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на
Нагадаю, Гіга народився у селі Білки на Закарпаття і довго йшов до своєї мрії про сцену. Після школи служив в армії, працював слюсарем, водієм вантажівки, а в музичне училище його взяли аж з четвертої спроби.
В музичне училище Ужгородське поступав, да, три рази, за четвертим разом тільки поступив, але зато закінчив екстерно на курс на один рік раніше, я два курси об'єднав, і в Київську консерваторію поступив за першим разом.
З початком навчання, спочатку в Ужгороді, а потім в Київській філармонії, Гіга активно пробивався на сцену, брав участь у різних конкурсах, тодішніх фабриках зірок. І в 85-му його взяли вокалістом до популярного чернігівського синтез-гурту «Стожари». Покровителем гурту був Назарій Яремчук, суперзірка 80-х. Потім він відіграв велику роль в житті Степана Гіги. Коли в 95-му Яремчук помер від раку шлунку, це був великий удар для Гіги. Засмучений втратою, артист написав музику до пісні «Яворина», перша назва «У райськім саду», яка присвячена втраті його наставника і друга. Відтоді він часто виконував її на концертах, а під час війни присвячував її вже не тільки Яремчуку, та й іншим покійним колегам, а й українським військовим, які загинули на війні з РФ. Яремчук міг вплинути на те, що після навчання в Київській консерваторії Гіга відмовився від запрошення стати солістом Національної опери і натомість подався на естраду. Коли я був початківцем, а він тоді вже відомий знаменитий співак, підійшов до мене і каже: «Степане, не хвилюйся, все буде добре, ось побачиш, ту підтримку я запам'ятав на все життя». Так розповідав Степан про Яремчука газеті «Молодий буковинець» у 2005-му. У 88-му Гіга повертається з Києва до Закарпаття і стає солістом Закарпатської обласної філармонії, а ще через рік створює свій джаз-рок-гурт «Бескид». Вже в 91-му гурт перестає існувати, а Степан Гіга змінює амплуа, починає займатися аранжуванням, писати пісні, згодом створює власну студію звукозапису «Гіга Рекордс». За свою кар'єру артист випустив 5 альбомів. Тираж його другого альбому «Вулиця Наталі» склав 1 мільйон проданих копій, через що Гіга першим в незалежній Україні отримав золотий диск. У 98-му Гіга стає заслуженим артистом України, а в 2002-му – народним. У його біографії помітно те, що він один з небагатьох українських артистів, які ніколи не співали російською мовою.
Кожен із нас, кожен артист повинен любити не себе на сцені і не себе в мистецтві, а повинен любити глядача. А якщо ти будеш любити глядача, якщо ти будеш працювати на глядача, якщо будеш робити те, що глядач хоче від тебе отримати і почути, буде все добре. А якщо ти хочеш любити себе на сцені, ну, трошки інакше все буде виглядати.
Друзі мої, Бо є в нас доля одна.
Найбільші хіти Степана Гіги «Цей сон», «Золото Карпат» та «Яворина» вийшли ще в 90-х і на початку нульових. Останній хіт Гіги «Мама Мія» в дуеті з Артемом Пивоваровим вийшов на початку листопада 2025 року. Ніхто не очікував, що хвороба так швидко забере народного артиста. Пивоваров пише: важко усвідомити цю новину. Я мав за честь співпрацювати зі Степаном Гігою в межах проєкту «Зевуса». Ми випустили наш спільний реліз буквально місяць по тому. Я не хочу в це вірити. Це була людина справжньої місійності, яка щиро вірила, що має служити людям. Степан Петрович був не просто артистом, він був людиною світла. Його присутність, його голос, його ставлення до людей завжди несли тепло і силу. Такі люди залишають слід, який не зітреться. Світла пам'ять, я буду за вами сумувати, зазначив Артем. На зв'язок вийшла і народна артистка Оксана Білозір. Ось що вона сказала про Степана Петровича.
Перестало битися серце українця, музика якого бриніла великою любов'ю до України, до слова, до пісні, до музики, до людей, до життя. Він прожив непросте життя українського співака. Але доля подарувала йому останні роки, я думаю, вони підносили його на небеса. І це була сатисфакція, ваша любов. Це була сатисфакція тієї важкої роботи впродовж свого життя заради України, заради утвердження української культури.
У захваті, скільки пісень народилося за цей час, скільки патріотичної музики. Ми не знали, що таке. Тобто нас не цікаво раніше, що там якась патріотична пісня була, ну там я там Яворину написав, там щось «Дорога до храму». Але це було, ну, це їх покликання. Сьогодні стільки музики цікавої, стільки текстів. Тобто, а для них це смерть, українське слово, українська пісня. Для них це смерть. Вони
Спочивай з миром. Твори духовні гімни спасіння над Україною. Твої пісні залишаться у наших серцях, у наших душах і у наших домівках. Спочивай з Богом.
У вас є якісь ритуали перед тим, як ви виходите на сцену?
Є.
Які?
Я молюся. Я перед кожним виходом молюся. І не тільки перед концертом. Я, коли в мене пауза, я виходжу. Другий вихід мій, я обов'язково молюся. Я дякую Богу, що мені дав Бог можливість бути Зараз, скажімо, серед людей, бути на сцені.
Степане, світла пам'ять, друже, серце стискається від болю і досі не віриться, що я пишу ці слова. Неймовірний артист, світла людина, твій голос і твої пісні – це частина нашого життя, частина коду України, вони назавжди з нами у наших серцях, зазначив Павло Зібров. Співачка Ірина Федишин додала: є люди, чия творчість не залежить від часу, моди чи популярності, вона народжується тихо, інколи тоді, коли світ ще не готовий її почути. Але минають роки, і саме ці пісні стають джерелом, чистим, глибоким, справжнім. Степан був саме з таких людей. У часи, коли це було зовсім непопулярним, коли шлях був непростим і не обіцяв швидкого визнання, він не зрадив себе і не відвернувся від свого покликання. Він ішов далі, і його пісні жили.
Ми з вами живемо одною думкою. Ми з вами живемо тим, щоб наша країна стала багатою, незалежною, європейською. Це наша ціль всіх нас. Я знаю, що ми всі з вами любимо українську мову, українську пісню. І тому я вас завжди чекаю на своїх концертах.
Колега по сцені, співак Дзідзьо, теж поділився спогадом. Дуже шкода втратити Степана Гігу, світла вічна пам'ять. Пам'ятаю, колись я зателефонував йому і сказав, що написав гарну пісню «Ти не моя». Мені тоді здавалось, що вона найбільше пасує саме до його голосу. Степан Петрович узяв її до свого репертуару, і я з радістю слухав, як вона зазвучала в його виконанні. Степан Гіга назавжди залишиться в історії української музики і у наших серцях.
Могли повернути час назад та змінити, можливо, щось в своєму житті. Що б це було?
Я би нічого не міняв. Я дякую Богу, що я таке життя прожив, я дякую Богу, що я все життя з людьми, з народом, і я роблю те, що я люблю робити і буду робити.
Як ви вважаєте, в чому сенс життя?
В тому, що людина робить. Якщо людина робить те, що потрібно народу, значить в цьому є сенс життя. Ми повинні зробити так, кожен із нас повинен зробити так, щоб після себе, ми не вічні, щоб після себе залишити щось для нащадків. Оце важливо. А якщо ми нічого не залишили, значить...
Сон, сон, вона мені сміється, цей сон, цей сон мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає. Молодець, Євочка.
Сон цей сон мені щоночі сниться.
Який сон вам щоночі сниться?
Якщо мені сниться сон, що Україна перемогла, коли ми зможемо виступити на Червоній площі перед Кремлем, і наші глядачі будуть пити львівську каву по 3 гривні на Червоній площі. От то мені сниться.
На цьому поставимо і крапку. Вічна пам'ять народному артисту України Степану Гізі.